Величезний привіт усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у нас відео про порожні баночки, те, чим користувалася протягом місяця, побутова хімія, доглядова косметика, а також декоративка. Є що сказати, тому не переключайтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Розпочну із побутової хімії. Закінчилася в мене ось така баночка лимонного з Грасатори. Як я вже говорила, це універсальний очисник, який підходить практично для будь-чого, починаючи від відпирання плям на одязі, також для чищення предметів різних на кухні, для очищення металу. Тобто це універсальна річ, яка може відмити будь-яку пляму і при тому має досить стійкий приємний аромат. Наступне – кондиціонер для білизни парфумований від Е. В мене його вистачило на менше, ніж на 66 прань, ну, але я його просто лию величезними, величезними дозами, тому що мені нереально подобається аромат, і одяг після цього кондиціонеру дійсно стає набагато м'якшим і приємнішим на дотик, тому я цю покупку обов'язково повторю. Мені це сподобалося. Так, ще покажу вам ще одну баночку, це освіжувач повітря від Glade, Океанський Оазис. Він досить також приємний, але мені цей аромат під час використання вже став трішки набридливим, і тому я його змінила. Тут ще є, можна покористуватися, але все-таки я його завершую і, напевне, більше цих освіжувачів купувати не буду, тому що знайшла дуже класну альтернативу. Отже, по побутових баночках у мене все. Далі йдемо до доглядової косметики. Розпочну із піни для ванн, оскільки вона мені дуже сподобалася. Це, якщо я не помиляюся, італійський чи іспанський бренд Mil Mil. Піна для ванн з орхідеєю і шовком має приємний аромат і дає величезну кількість власне піни. Дуже приємний, густий, насичений аромат. Також від цього бренду в мене закінчився шампунь. Ну, це був ще шампунь для щоденного використання. Сказати нічого поганого про нього не можу, але повторювати більше не буду. Закінчився і закінчився. Давайте ці баночки трішки відсуну, так, щоб було просто більше місця для наступних. Далі, гель для душу від Dove з екстрактом гранату. Ну, як вам сказати, колись мені дуже подобалися гелі для душу Dove, але оці їхні аромати, вони трішки специфічні. Зараз маю використання півонію, взагалі користуватися неможливо через цей неприємний різкий аромат. Тут він був трішки м'якшим, добре очищає шкіру, потім не стягує, і в плані використання це, я б сказала, що це не просто гель для душу, а це крем-гель, оскільки він також злегка зволожує шкіру. Одне із моїх улюблених – це сіль для ванни. У мене була із ароматом лаванди, і також це, ну, з ефірною олією лаванди. Тут об'єм був 500 грам, це достатньо багато для того, щоб користуватися, цього вистачить надовго. Наскільки знаю, бренд український. Ось. І, в принципі, мені ця сіль для ванни подобалася, я буду її також далі замовляти, обов'язково повторю цю покупку. Далі, догляд за обличчям. Закінчилася міцелярочка від Garnier в об'ємі 400 мл, це був найбільший об'єм. Трояндова вода, очищення і сяяння. Знімає макіяж, очищує, надає сяяння для обличчя, очей та губ, не потребує змивання, збагачена трояндовою водою. Для тьмяної та чутливої шкіри. Я її використовувала практично регулярно. Вона дуже добре змиває і туш, і підводку для очей, змиває також стійкий макіяж. Тобто це така універсалочка, яку обов'язково повторю, але я бачила зараз ціни на цю водичку і наразі хочу якось утримати себе від покупки, тому що реально виходить доволі небюджетно, а можна спробувати щось українське, бо є багато нових брендів, які випускають міцелярки, і можна знайти аналог. Але, в принципі, якщо ви не знаєте, що купити, а хочете міцелярки, то, думаю, Garnier вам підійде. Що стосується волосся, власне, стайлінгу, то в мене закінчилися мої улюблені сухі шампуні від Batiste для брюнеток. Дуже класно надає об'єм. Якщо у вас проблема з тьмяним волоссям, якщо волосся дуже швидко втрачає об'ємність після миття голови, то можете спробувати цей сухий шампунь. Він не залишає білих слідів, оскільки є тонованим, але його потрібно зовсім небагато для того, щоб волосся не виглядало, щоб потім воно не склеювалося, оскільки він має в собі порошок, який потрібно потім вичісувати. І якщо ви цього не зробите, то ефект від сухого шампуню буде помітним не лише в позитивному плані, але також залишаться і сліди. Мій улюблений лак для волосся Intesa. Купую не лише через такий величезний об'єм і його дійсно вистачає надовго, але крім цього мені подобається і те, що він не склеює волосся, не перетворює волосся на якийсь просто на перуку і дуже пластичний в плані того, що його можна постійно підчісувати, він просто фіксує форму волосся. І в залежності від того, в якій кількості ви нанесете його на шкіру, нанесете його на власне коси, то буде і такий результат. З доглядових продуктів для волосся закінчилось небагато. Почну, напевне, я з масла для волосся від Сульсене. Воно йде із вітамінами для укріплення коренів і росту волосся. В принципі, мені ефект від цього масла подобався, оскільки воно не жирнило шкіру і його достатньо легко було змити. Але з часом Волосся до нього звикає, і потім ви не побачите результату. Тому більше, напевне, я його повторювати не буду. Можна брати ту саму реп'яхову олію і додати ефірні масла і отримувати гарний результат. Паста Сульсена від лупи. Я її використовувала також і від випадіння волосся. І ви знаєте, результат від цього також був, але вона викликає звикання. Тобто, коли ви перестаєте користуватися пастою, то, відповідно, все повертається знову, і лупа, і ті проблеми, з якими ви боролися за допомогою цього засобу. Тому також повторювати більше не буду, але спробувала і спробувала. Наступне, закінчилася в мене ось така штучка, це є, зараз камера, якщо сфокусується, настойка перцю стручкового. Для чого я її використовувала? Та, звичайно ж, для росту волосся. Її потрібно було втирати в невеликій кількості саме в шкіру голови. Волосся вона не жирнить, оскільки на основі спирту, але нереально пече. І цим можна собі нашкодити. Якщо у вас жирне в коренях волосся, але тонке і ламке, то краще цим не користуватися. Я цією настійкою користувалася декілька разів, достатньо часто її повторювала, робила процедури практично регулярно, і потім в мене був період, коли навіть сульсена не допомогла впоратися із лупою, яку викликає цей засіб. Тому, хоча це аптечна штука, краще з нею не гратися лишній раз. Так, далі ретинолу, як вам показати, ретинолу ацетат або вітамін А. Я його використовую в маски для волосся, тут всього 10 мл. До речі, оця маска, яку я зараз роблю з допомогою цього засобу, дуже добре впливає на укріплення коренів волосся. І я, напевне, зніму про це окреме відео і розповім вам про неї. Тут 10 мл, закінчилось, ну і добре. Так, і закінчився у мене також доглядовий кондиціонер для волосся від випадіння від Yves Rocher. Пам'ятаєте, там була серія, спочатку у мене закінчився шампунь, потім кондиціонером я користувалась, довго не могла його до кінця добити, оскільки використовувала і як бальзам, використовувала також як маску, але, власне, в якості маски ця штука діє набагато краще. Чому? Тому що це все натуральна основа, відповідно, волосся після цього кондиціонеру буде погано прочісуватися, і якщо нанести його на довший час, то він буквально зволожує волосся, наповнює його, і мені здається, що тоді ефект набагато кращий. Ну, принаймні, такий мій варіант використання цього засобу.
Догляд за обличчям, і розпочну я, напевне, із скрабу для обличчя від Natural Code з частинками ківі. Це скраб пілінг кремовий, приємна текстура, дуже м'яко очищає шкіру, але сказати, що це дійсно скраб, я не можу. Для мене це, ну я не знаю, така лайтова вмивалка для обличчя, яка, в принципі, ніякого ефекту не дає, але користуватися можна. Аромат дійсно дуже приємний, такий свіжачок на тілі, і я його використала, але повторювати не буду, оскільки зараз маю дуже класний корейський скраб, результатом якого я задоволена, він на основі соди, і там є дійсно результат. Моя улюблена мінеральна маска від доктора Санте з матуючим ефектом на основі білої глини, регулює роботу сальних залоз, звужує пори для нормальної і схильної до жирності шкіри. Тут 75 мл. Мені цієї маски вистачило надовго. Скажу вам, ефект просто нереально класний. Якщо у вас дійсно жирна шкіра, то ця маска вам підходить на 100%. Також вона дійсно матує шкіру, і обличчя після неї досить м'яке. І ви знаєте, коли використовувала цю маску, то потім, як робила макіяж, бували дні, коли могла відмовитися від праймера для обличчя, оскільки шкіра вже була настільки підготовленою, настільки в такому класному стані, що можна одразу було наносити тональний крем і це все пудрувати. Тому я вам цю маску рекомендую, тим більше, якщо ви зараз хочете підтримати, наголошую, українські бренди, то ось доктор Санте. І я вже купила собі в запас іншу маску мінеральну глибшої дії. Ось, але обов'язково також повторю і цю мінеральну маску. Трішки незвичні відчуття під час її нанесення, бо вона може злегка пощипувати шкіру, може відчуватися легкий холод на шкірі, але воно того вартує. Коли ви її декілька разів спробуєте, ви не захочете користуватися іншими масочками. І ціна доволі бюджетна. Зараз на мейкапі в районі 75 гривень. Купувала я її раніше були якісь акції, чи в магазині Єва я знайшла, не пам'ятаю, ну 30-40 гривень раніше вона коштувала. Ну, зараз у нас ціни такі, нові реалії, мусимо звикати. Тут все написано, склад, як користуватися маскою. Оце це просто мій must have. І я цю маску обов'язково повторю ще. Вона просто чудова, вона мені дуже сподобалася, і тому я вам буду її рекомендувати. Ще одна річ, якою я також була дуже задоволена, це сироватка Peptaronic від SNP Prep. Це є, якщо я не помиляюся, корейський бренд, і ця сиворотка складається з 6 типів пептидів і 5 типів різних видів кислот для того, щоб не лише наповнювати шкіру вологою, не лише підтримувати її гідроліпідний баланс, але також і включатися в процес відновлення. Цю сироватку я використовувала як вдень, так і ввечері. Ну і об'єм тут, зараз я вам скажу, який об'єм. Для мене отут пише Made in Korea. Я замовляла її в Watsons в онлайн-магазині, і там на неї також була акція. А де ж тут, десь я бачила, який тут об'єм. Ну тут об'єм явно 100-150 мл, 220 мл. Бачите, ось 200. Камера так погано фокусується. 220 мл об'єм цієї сироватки. Мені дуже сподобалося. Я собі переливала в зручні маленькі баночки з піпетками для того, щоб брати з собою в дорогу, коли кудись їхала. Ну і так користуватися нею зручніше, бо тут, бачите, тут немає ніякого дозатора, вона ось так вона виглядає. От, але загалом аромату практично ніякого, липкості на шкірі немає, пори не забиває, тобто це ідеальний засіб для догляду за комбінованою шкірою. Власне, мені здається, для комбінованої шкіри вона добре підходить. От, тому я би також вам цей продукт могла рекомендувати. Якщо ви ще його десь знайдете, то можете спробувати і реально залишитися задоволеними. А тепер покажу вам ту сироватку, яку я пошкодувала, що купила. Виглядає вона ось так, Essence Wonder. Я не знаю, чи це звідки це, чи це Корея, чи це Біоаква, чи це, ну, я без поняття, <laughs> який це бренд, тому що тут нічого не пише, тут лише вказано, що це 15 мл і робить вона шкіру молодшою. Ну, я не знаю, якщо наносити це на молоду шкіру, ну, там, 20-літньої дівчини, то, можливо, так, можливо, ця сироватка їй зайде, тому що ефект просто лайтовий, дуже лайтовий. Нанесла як водичку, шкіра це поглинула і ефекту я не побачила. А користувалася декілька днів і, можливо, неправильно змішувала із кремами, бо я люблю часто таке робити, коли крем в мене з одної лінійки, сироватка з іншої, так собі підбираю догляд, і в мене була невеличка алергія на цей продукт. Тому я вам її рекомендувати не буду, але покажу, щоб ви знали, як вона виглядає. Я знаю, що це бюджетний, досить бюджетний варіант, мені здається, в районі, не знаю, до 100 гривень, але краще купити щось трішки дорожче і в більшому об'ємі, ніж потім псувати собі свою шкіру. Від доктора Санте також покажу вам крем для рук, але я би сказала з олійкою, з аргановою олійкою. Я би сказала, що це крем, ну це навіть не крем, це батер для рук. Отож, цей крем-батер для рук ідеально підходить на вечір, оскільки має досить жирну текстуру, але класно відновлює шкіру. Тому якщо у вас суха шкіра, ви відчуваєте певний дискомфорт, то цей крем я можу вам порекомендувати. Він чудово підходить для відновлення шкіри, для живлення і її наповнення корисними елементами. Так, для обличчя закінчився у мене ось такий крем від AA. Це купувала в Польщі, я не знаю, що це за бренд, але бачила на мейкапі, його також можна купити. My Beauty Power з ніацинамідом в 5%. Цей крем доволі густий, мені не сподобалося те, що він дуже нерівномірно розподіляється по шкірі, він залишає білі сліди, він довго поглинається, але все це через густий склад. По результату можу сказати, що якщо у вас комбінована або жирна шкіра, то вам цього зволоження буде занадто і можуть початися висипання. Я довгий час не могла його зрозуміти, але все-таки докористувалася, і потім шкіра стала дійсно кращою, вирівнявся тон обличчя, але більше експериментувати так я не буду, тому повторювати знову це не хочу. От, також від цієї серії закінчився пілінг з ніацинамідом 2%. Цей пілінг в форматі крему з легкими мікрозернистими частинками, дуже комфортно наноситься на шкіру. Можете спочатку відчути легке пощипування, бо так починає діяти власне компоненти цього засобу, і мені ефект подобався. Шкіра дуже класно виглядає, відчувається ефект легкої поліровки обличчя. Тому я, якщо десь побачу його в Україні, обов'язково знову куплю і оце повторю, бо крем мені не сподобався, але ось цей пілінг дійсно вартує вашої уваги. Стандартно закінчилася Рексона, люблю роликові дезодоранти, тому тут нічого навіть розповідати не потрібно, Рексона є Рексона. Далі, з масок для обличчя з тканинних закінчилася маска Anew від Avon з гіалуроновою кислотою, залишала її до повного висихання рідини. В принципі, маска як маска, зволожує і зволожує. Ніякого суперефекту, там, що підтягнута одразу шкіра, все супер, такого немає. Але ось ці масочки від Esfolio із зеленим чаєм, вони дійсно суперові. Якщо у вас комбінована шкіра, будь ласка, спробуйте їх і потім напишіть свої враження. Мені дуже цікаво, кому вони теж ще сподобаються, бо насправді вони дуже м'яко наповнюють шкіру вологою і немає відчуття липкості. Тобто ці маски мені зайшли на ура, ніякої алергії, ніяких висипань, ніяких розширених пор, нічого цього не було. І оця маска, знайду, куплю 10 пачок. Це є ампульна маска з чим вона? З ікрою? Чи не з ікрою? Ні, не з ікрою, вона з ожиною. З ожиною для зволоження шкіри. Скажу вам одразу, ця маска – це просто диво, і потім вам цієї рідини вистачить ще на декілька використань в якості сироватки під крем. Дуже добре справляється з проблемою сухості шкіри, зволожує максимально м'яко і при цьому немає липкості. Підтягуючого ефекту я не помітила, от, але мені сподобалося те, що вона справляється з вирівнюванням тону шкіри, тобто якихось почервонінь, маленьких прищиків, цього всього немає. Але я спробувала лише один раз, ну потім декілька разів використовувала цю есенцію в якості сироватки, і мені дуже сподобалося. Це така універсальна штука, яка підходить для жирної комбінованої шкіри. Також в пробничок до мого замовлення, в додаток до мого замовлення, поклали ось такий пробник від Ritual Relance – це також український бренд, який зараз є на мейкапі, гідрофільна олійка. І я завжди думала, що оскільки в мене жирна шкіра, то гідрофільна олійка мені не підходить. Слухайте, як же я помилялася. Вона просто нереально крута. Я обов'язково зроблю замовлення, власне, з цього бренду замовлю декілька позицій, хочу порівняти і зробити для себе висновок, чи дійсно воно настільки класно все працює, чи це тільки ось ця гідрофільна олійка. Пори не забиває, знімає макіяж просто чудово, змивається легко, аромат приємний і, ви знаєте, дуже бюджетна ціна у цього бренду, тому я думаю, вона доступна, ну, хто купує собі мережеву косметику, там Avon, Oriflame, то в цих межах коштує і косметика Relance Ritual, і воно, напевно, того вартує. Далі, пропарфуми. Закінчився у мене ось такий раритет від Remy, це Маркус. Ну, в принципі, я хотіла чогось такого, знаєте, ретро-аромати, вони відрізняються своєю різкістю і дещо такою, ну, я не є парфблогер, але скажу так, як я це відчуваю, ну, такою примітивністю. Тобто ви нанесли його на себе, ви відчуваєте оцих декілька нот, вони вам дуже подобаються, і, ну, такі моноаромати, і вони залишаються з вами надовго. Я його нарешті використала. Ура, у мене залишилося тут ще декілька капель. Ось, і мені він сподобався. Це для мене було щось таке фруктово-ладанове, ну, це те, що відчувала я, і мені цей аромат дуже подобався, власне, на початку вересня. Я, власне, ним користувалася практично кожен день. Тому я бачила в парфумерних блогерів є багато цікавих ароматів на осінь, цілі підбірки, і я собі обов'язково щось ще докуплю, але, власне, ось цей аромат мені дійсно подобався. Також закінчилася у мене від Reni. Це була репліка, ось такі штуки, це репліки. І хочу вас застерегти, в мене ще таких є багато, оскільки я один час купила просто всі аромати, які мені подобалися. Репліка сильно відрізняється від оригіналу, тому якщо ви хочете оригінал, ну купіть собі краще від Леванти, купіть собі якийсь менший формат, спробуйте щось краще, ніж ви маєте псувати собі враження про аромат через ось такі штуки. Якщо ви бачите оголошення там 100 мл за 100 гривень, ну це не парфуми, чесно, і ви не знаєте, що ви на себе просто наносите. Тут це номер 470. Чому ж камера так фокусується? 477 це є репліка на Joy від Dior, Enjoy від Dior, мандаринки, дерево, фрукти. Ну, в принципі, мені цей аромат дуже подобався, я його носила літом, мені воно просто заходило на ура. От, але сказати, що я буду знову ж таки повторювати ось це, тим більше, що це русня, розумієте? Ось цей бренд – це русня. Я це повторювати не буду, але мені дуже шкода, мені просто нереально шкода вилити оці всі баночки парфумів, які в мене є, власне, цих реплік, тому я їх буду використовувати в якості освіжувачів повітря. От, і якщо вас цікавить, я можу розповідати вам свої враження про них, а якщо ні, то просто забудемо про це, викинемо банку і на тому станеться. От, власне, ну, аромат Enjoy я би хотіла спробувати у Відливанті, і десь, напевне, я його собі дістану, бо він мене зацікавив, він мені сподобався. Такий Приємний фруктовий, нотки деревини, трішки такий ну, грайливий аромат. І ви знаєте, ще одна проблема реплік в тому, що якщо в оригіналі ви відчуваєте, як аромат поступово розкривається на шкірі, як він огортає шкіру, як він змінюється, як він грає на вас, то тут цього нема. Ви нанесли, ви відчули одразу весь максимум всіх нот, які там є, і на тому сталося. Тобто кайфу від цього аромату ви не отримаєте. От. Але я це носила. Також хочу показати вам патчі під очі, які мені дуже сподобалися. Вони класно зволожують і допомагають підтягнути шкіру. Ось так вони виглядають. Продаються зазвичай тут одна пара тих патчів. Я час від часу їх купую, бо я люблю патчі в банках, але деколи користуюся і такими. І, до речі, там є формочка, можна спробувати зробити свої. Не знаю, може колись таким буду бавитися. Бачила рецепти в інтернеті. Помада від Yves Rocher. Подивіться, що зробилося з її красивим оформленням. Воно все злущилося. От, в мене був номер 103. Це Satin Grand Rouge. Grand Rouge, сатинова помада Grand Rouge. І залишилося тут буквально досить трошки. От, але я вже її в порожнячки викинула, бо маю багато інших відтінків, якими хотіла би користуватися, трішки яскравіших. Я не знаю, як вам, а мені осінню хочеться зараз, особливо хочеться чогось такого нереально яскравого, нереально свіжого. От, і тому я такі м'які нюдові помади відкладу на інший час. Олівчик від Color Trend Avon для брів. Не скажу, що він дуже-дуже класний, але свого часу я цей олівчик дуже полюбила через те, що він класно наносився, він нереально сухий, дуже, дуже добре розтушовувався, мені підходив цей відтінок, і я ним була задоволена. Але зараз я в пошуках чогось іншого, і, в принципі, є Glambee, є LCF, є якісь українські аналоги, які можна підтримати, то чому б і ні. Закінчилася в мене також підводка від Eveline. Це польський бренд, який офіційно заявив, що не веде бізнес в Росії, але тим не менше продовжує продавати свої товари на цьому ринку. Тому в мене таке двояке ставлення до Eveline. Я зупиняюся перед деякими позиціями, не хочу їх купувати, хоча ось цей маркер підводка для повік був просто чудовим. Він, кінчик, ну, бачите, він у мене вже на фініші, от видає скільки продукту. Він дуже еластичний, можна було промалювати стрілочки різної довжини, не стирався, не відбивався, і я була ним задоволена. Це був мій перший маркер, якого мені вистачило... Ой, <laughs> завжди щось падає. Перший маркер, якого мені вистачило на декілька місяців. Тобто, ну, 3 місяці стабільно я ним користувалася практично день в день, бо я люблю малювати стрілочки. І, в принципі, я була ним задоволена. Він добре тримався, все було супер, але я купила собі зараз українські продукти, тестую українські і шукаю серед них щось більш-менш придатне для використання. І, до речі, український ринок декоративної косметики також дуже різнобарвний, тому можете підтримувати свої бренди і можете дивитися на щось своє. Також закінчилася туш від, знову ж таки, від Eveline.
Extension Volume 4D. Мені тут неймовірно подобалася щіточка. Я просто від цієї щіточки балділа, якщо можна так сказати. Вона була в міру твердою, але настільки круто прочісувала вії, об'єму не давала. Вії залишалися тієї ж довжини, що були, але вони були, скажімо так, товстішими, і це виглядало дуже класно, підкреслювало погляд і відкривало, ну, робило ці вії інакшими трішки. От. Класна туш, але, повторюсь, зараз я маю багато українських продуктів, якими буду користуватися, і сподіваюся, що буду задоволена ними не менш, ніж продуктами з інших країн, які не вийшли з ринку Росії. От, ось такими були мої порожні баночки. Якщо вам це, будь ласка, напишіть в коментарях, чим ви користувалися, мені насправді це цікаво, що ви можете порадити з декоративної косметики з українських брендів, бо мені зараз потрібна якась більш-менш туш, яка би з трьох волосин зробила просто шикарний об'єм. От, і скажіть, чи ви вже тестували Relance Ritual, як вам? Якщо ви не підписані на канал, будь ласка, підписуйтесь, буду дуже-дуже-дуже вдячна за підтримку україномовного каналу, от, за підтримку мого контенту, і також всіх вас обіймаю. Бажаю нам мирного дня, мирного вечора, хай в нас все буде добре, перемоги нам всім. Па-па-па-па!